Онлайн школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сміливо розпочинаємо. У нас сьогодні така тема: сцени та звуки. Побудова проєктів з використанням кількох виконавців, зміненим тлом сцени та звуками. Шановні учні, сьогодні ми з вами працюємо практично. Уважно повторюйте дії в Scratch. Ми з вами створимо проєкт, який буде мати назву «Зоопарк». Давайте з вами уважно розглянемо, яким чином створити цей проєкт. Зараз відкрийте середовище Scratch, яке або завантажено у вас на комп'ютері, або зайдіть на сайт Scratch в інтернеті, якщо у вас там створений обліковий запит. Повторіть дії, виконайте цей проєкт. І далі ми з вами обговоримо те, яким чином ми виконали проєкт і що ми за дії команди використовували під час створення проєкту. Відкрили Scratch, уважно розпочинаємо, працюємо. І так, дивимось уважно, повторюємо. Вітаю! Давайте з вами створимо проєкт «Зоопарк», в якому у нас будуть тварини, які мають реагувати на події. Коли на них натискають, вони мають відтворювати звуки. І у цей час має змінюватися фон. Давайте спробуємо розглянути, яким чином виконати цей проєкт. І так, почнемо з нашого спрайту за замовчення кіт. І так, події. Коли натиснуто прапорець, має відбуватися наступне завжди по циклу, має відбуватися така умова. Якщо клавіша пропуск натиснута, давайте змінимо клавішу пропуск на клавішу A. Якщо клавіша A натиснута, то у нас має відбуватися наступне. Кіт має відтворювати звук няв. Давайте перевіримо, яким чином працює. І так, запустили. Натискаю пропуск. Клавішу A, вибачаюсь. І так, оскільки я змінив пропуск на A. Тобто у нас зараз відбувається наступне. Якщо клавішу A натиснута, то у цьому випадку у нас відтворюється звук няв. Давайте додамо ще одну тварину. І так, обрати спрайт. Давайте введемо dog. І так, обираємо Тут їх декілька є. Собачка. Обрали. Добре. Той же самий алгоритм завжди, якщо клавішу, ну тільки вже буде інша клавіша, оскільки у нас це інший об'єкт і має реагувати на іншу подію. Клавіша B, якщо натиснута, то тоді у даному випадку у нас dog має говорити свій звук. І так, події, коли натиснута, завжди, якщо клавішу B натиснута, то тоді у нас відтворити звук dog. Запускаємо. І так, натискаємо B. Натискаємо A. Натискаємо B. A. B. І так, відбувається. Добре. Ось тут, коли ми натискаємо B, ми бачимо, що у нас накладається один звук на інший, тому давайте зробимо невеликий time break. Натиснув А, чекати, наприклад, 0,2 секунди. І цю ж саму команду зробимо для песика. Керування, події, чекати 0,2 секунди. Перевіримо. І так. B. О, тепер у нас звук добре. A. Ось таким чином. Добре. Давайте додамо ще третю тварину в наш зоопарк. Наприклад, ведмідя. І так, додали. Зробимо його трохи меншим. Занадто маленький, 40 ставимо. Ось так. І так. Є одна тварина, друга тварина, третя тварина в нашому зоопарку. Добре. Що має відбуватися? Та ж сама подія. Ось, коли натиснута, збільшимо, щоб краще видно було, коли натиснута, то має відбуватися завжди наступне. Якщо датчики клавішу S, C на англійській мові натиснута, то тоді звук. Ми бачимо, що за замовченням тут нема звуку, який би ведмідь говорив. Тому можна записати, яким чином це створити. Відтворити звук, обираємо запис, ведмідь каже Р. І так, запишемо Р. І так, бачимо, де у нас починається волна звукова йти. І так, перемістимо, відтворимо. Добре. Зберегти. Зберіг. Так. І так, записуємо. Відтворити звук recording. І так. І так само ставимо time break. Чекати 0,2 секунди. І так, добре. Перевіряємо. B натискаю. S. A. І так, у нас реагують. Добре. Тобто ми з вами навчили наших тварин в нашому зоопарку реагувати на якусь подію, якщо натиснута певна клавіша. Далі, давайте з вами, у нас зараз тло біле. Давайте, коли наші тварини починають голосно говорити, то у нас має змінюватися, відбуватися наступне, змінитися тло. Давайте додамо ще одне тло. Оберемо, наприклад, блакитне тло. І так, добре, зайдемо до нашого тла. І так, добре, у нас є тло 1 і тло 2. Тепер давайте в нашого кота навчимо наступне. І так, візьмемо ще раз блок. Коли натиснута прапорець, то вигляд. Так, нас треба на тло. У нас має відбуватися ця подія на тлі, тому ми заходимо в тло. Так, тло. Код. Що у нас має бути з тлом? Події. Коли натиснуто прапорець, то вигляд. Змінити тло. У нас завжди має змінюватися тло на початку на біле. Натиснув, все, воно на початку змінилось. Но далі має бути наступне. Події, керування, якщо Датчик, клавішу A натиснута, вигляд, змінити тло. Тобто ми зараз, як реагує наше тло на натискання клавіші, на тло Blue Sky, тобто на блакитне. Ось. Якщо зараз ми перевіримо, натискаємо, то у нас не відбулася зміна. Чому? Тому що у нас цей блок відпрацював, та треба йому пояснити, що ти завжди чекай, я ж не в той же самий момент натиснув. Тому ми беремо ось тут завжди блок, щоб він у нас завжди чекав. Зазвичай умову, якщо якась умова, клавіша A натиснута, використовують з блоком завжди. І так, добре. Натискаємо A. Так, він у нас змінився. Та у нас ще має відбуватися наступне. Він у нас має змінитися. Ось тут давайте зробимо не розгалудження повне. Тобто, яким чином, якщо клавішу A натиснута, змінити тло на Blue Sky, ось, на блакитне, далі чекати, наприклад, 0,2 секунди, змінив. А інакше, якщо вже ця клавіша не натиснута, то тоді дублювати, знову змінити на біле тло. Чекати не треба. І так, запускаємо, змінилось на тло, натискаємо A. І так. Добре. Тобто, ось таким чином у нас відбувається. Тепер можна взяти цю умову і продублювати для інших трьох літер. B, якщо натискаємо, дублювати, і якщо натискаємо C, S. Тобто у нас та ж сама умова для всіх трьох. Перевіримо, як воно в послідовності працює. І так, запустили A, B, S. Так, все добре. Тобто ось ми з вами створили ось такий веселий зоопарк, в якому у нас тварини видають звуки, і у цей час змінюється тло. Повторіть цей проєкт.
І так, ви розглянули, за відео повторили проєкт, а тепер давайте обговоримо, що ми з вами виконали під час цього проєкту. Дивіться, у нас було два скрипти. Один скрипт Scratch пояснював, що мають виконувати наші виконавці. Це кіт, собака та ведмідь. Для всіх трьох виконавців у нас був один скрипт, за винятком того, що відрізнялася подія, яку клавішу натиснути. Тобто у нас завжди, коли ми починали виконання алгоритму, завжди у нас виконавець чекав події, якщо клавішу. Кіт чекав клавішу A натиснута, собака клавішу B натиснута, ведмідь клавішу C натиснута. Якщо відбувалася подія, то наш виконавець відтворював звук няв, гав або р. Чекав 0,2 секунди, щоб не накладалось, як це виникло у випадку зі звуком собаки. Якщо це представити у вигляді блок-схеми, то у нас початок, далі умова, і далі, якщо так дійсно натиснуто, то відтворити звук, а якщо ні, то нічого. Кінець алгоритму. Або по колу він повторювався, поки не вимкнуть алгоритм. Да? Тобто при ній нічого не відбувалося. Ось такий скрипт. Це щодо наших виконавців, наших тварин в нашому зоопарку. Тепер щодо нашої сцени, яка змінювала вигляд. Там алгоритм був такий. На початку алгоритму у нас змінювалось тло на біле за замовченням. І далі так само по циклу було три повних розгалудження. Якщо клавішу А натиснута, то тоді у нас змінювалось тло на блакитне, 0,2 секунди чекалось після натиснення і знову поверталося тло біле. Якщо B натиснута, то же саме повне розгалудження. І якщо C натиснута, то те ж саме повне розгалудження. Тобто схематично у нас на початку команда змінити тло, потім умова. Якщо так, то змінити тло, чекати 2 секунди лінійний алгоритм, якщо ні, то лише одна команда виконує змінити тло. І повторювалося по колу повністю. У нас було три умови для A, B, C, окремо винесені в окремі три блоки. Ось таким чином ми з вами створили проєкт «Зоопарк», де навчили наших виконавців говорити звуки певні, ось, під час настання події натиснення клавіші. І у цей час наша сцена, тобто світ, де знаходяться наші виконавці, віртуальний, так само відбувалися певні зміни. Ось. Цей проєкт можна вдосконалювати. Безумовно, що можна зробити, щоб тварини і стрибали, і змінювали образи. Якщо у вас є бажання, можете поекспериментувати. Це надзвичайно цікаво і покращити цей проєкт. Ось. Тепер давайте з вами підведемо підсумки. Ви молодці, я впевнений, що здобуті навички вам будуть допомагати розвивати логічне мислення. Продовжуйте навчання, вивчайте Скретч. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.